Шестий. Гди грецькі цесари на панство в'їжджали, теди їх всі з тріумфом в місто впроважали, довгощасливого їм царства віншуючи, розмаїті дари їм офіруючи. Тим ти ж часом мулярі до них приходили, розних мармуров штуки пред них приносили, питаючи, з якого би собі мармуру казав уробити гроб вельможний наш цару. То чиняно цесаром в Константинополю, аби завше в пам'яти міли Божую волю. І щастю того світа жеби не уфали, але на смерть каждого часу пам'ятали. Відаючи же того світа честь і слава, і багатство приходить, як тінь, сон і пара. Теодор Скаревський.